Дара Корній "Зірка для тебе". Дара Корній чи не єдина українська письменниця, яка у своїх творах переплітає справжню українську міфологію з реальністю та містикою. Вона пише живою, простою мовою, вдало застосовуючи діалектизми, вплітаючи українські міфи. Ця книжка не потребує додаткової реклами. Як у давнину найцінніша інформація передавалася з уст до уст, так історія кохання Сергія Зоряни, астронома-сироти і поетки повії, прямуватиме світом від людини до людини, від серця до серця. Добрі ангели і брудні помисли, згубна пристрасть і фатальна помилка, занедбані стежки і квітучі сади – все це в оптимальній пропорції на сторінках цього роману.